Норвежський менталітет. Мені вже, походу, рубрику треба створювати по поводу цього, того що в мене вже не одне відео на рахунок норвежців, їхньої поведінки, якихось повадок таких цікавих. Хочу розказати про випадок на роботі знову. І хочу сразу поставити точку над «і», щоб ви не думали, що я маю щось негативне. Того, що я там побачив, хтось мені коментар писав, яке вже відео підряд, що норвежці якісь не такі. Вони так, вони не такі, але не такі, як ми. Я нічого негативного не маю на увазі. Мається на увазі, що в них відрізняється їхня поведінка, їхній менталітет від нашого, але це не скриває щось погане. Тобто треба думати, що якщо хтось не такий, як ми, то це обов'язково щось погане. Випадок на роботі був наступний. Час від часу до нас в кафе приїжджає доставка їжі. Приїжджає там така машина з будою грузова, і там всякі продукти, жири, м'ясо, сири, ковбаси. Ось. І справа в тому, що вони всі упаковані в коробках картонних з надписями, і якась частина йде в морозильну камеру, якась частина йде в холодильник. Ось. І щоб зрозуміти, що куди нести, треба просто прочитати, бо воно буває так все на кучі приїжджає, і треба розподіляти. Зазвичай я розгружав це все діло з шефинею своєю, і вона мені просто говорила, що куди нести, давала мені в руки ящик, і ми двоє разом бігом це все розгружали ту машину і приступали далі до роботи. І в один прекрасний день шефині не було на роботі, прийшла ця машина з продукцією, і на роботі була колега, яка працює на касі. І ось ситуація така. Кухня вже закрилася, це вже було 5:30. Получається, якраз приїхала ця фура, і я почав її розгружати. І коли кухня закривається, я починаю там доставати, мити лотки. Коротше, я починаю прибирання, і інші люди, які також прибирають кухню, вони підв'язані до того, як почну я. Тобто, поки я не починаю прибирання, ніхто нічого не починає, всі якби сидять, ждуть цього моменту. І я якраз пішов машину розгружати. Колега, це що на касі працює, вона сіла в телефон і чекає, виходить. Я пішов розгружати, я думаю, вона зараз підійде і почне допомагати, щоб швидше було, ну як це було завжди, я вже привик. Я починаю ті ящики читати. Норвезький я не особо силен, я починаю транслейтером користуватися, переводити, поки в телефоні перевів, поки поняв, куди віднести, по одному ящику, плюс там ще накладна. Це все треба відмічати, що прийшло, щоб все зійшлося. Ось, і це починає забирати набагато більше часу, як зазвичай це займало десь 10-15 минут. І дивлюся, що це довго. І я так підсвідомо жду, коли до мене хтось прийде мені допомагати. Ось. Но цього ніяк не відбувається. І я не замітив, як пройшло десь хвилин 40 замість 10. Ось, я вже вийшов, колега далі сидить в телефоні. Я дивлюсь, вже время вже, блін, піджимає, я вже мав би закінчити прибирання, а я ще його не починав. Я до неї, звісно, підійшов і кажу, типу, що може наступного разу давай якось вместе будемо це робити, так буде швидше. Вона сказала, да, окей, без проблем. Ось, що я зрозумів пізніше, і, до речі, я по поводу цього говорив також з